О, привіт, Арнольде! Де ти взяв стільки багатства? Арнольде, ти що, продав нирку? О, ні, здається, тебе підставили, і ти загримиш до в'язниці. Тут є неписана ієрархія. Грабіжників і лідерів банд поважають найбільше. Проте, Арні, друже, прикидатися тут крутим не варто. Принаймні так ти заробиш якусь копійчину. Ув'язнені отримують найбільше в Німеччині, Швеції та Норвегії. У Галденській в'язниці ти можеш заробити до тисячі шістсот зелених у місяць. А в Італії є тюремний ресторан, де працюють лише горезвісні мафіозі. Кухар отримує там більше, ніж наглядач. Гаразд, Арні, час обміркувати план втечі. Все, що потрібно зробити, вибратися з камери і впоратися з юрбою охорони, ну і знайти вихід. План надійний, як швейцарський годинник, але краще пошукати інший шлях. У Бразилії в тебе найбільше шансів звільнитися достроково. шістнадцять годин на велотренажері скоротять твій строк на один день. Кожна прочитана книга зменшує його на чотири дні. Ти також можеш в'язати дизайнерський одяг мінус один день за кожні три дні роботи. І тобі навіть заплатять. Арнольде, це до тебе. Блідо-червоний худі означає, що в'язень готовий до втечі. Дядьку, можливо, це твій шанс? Давай, Арні, поцуп ключі. Ой-ой, здається, у тебе проблемки. Медичне страхування ув'язненого іноді краще, ніж страхування охоронців. До шістнадцяти тисяч доларів за рік. Тобі пощастило з в'язницею. Втекти з в'язниці ей ді екс Флоренс неможливо. Камери одинадцять на шість з половиною футів, а душ по таймеру, а вікно шириною менш ніж чотири дюйми. Тут ув'язнені проводять двадцять три години у повній ізоляції. Арнольде, ти врятований! Тепер треба подумати, хто тебе підставив. Відповідь знайшла тебе сама. Кепські справи. Ті хлопці не годинникарі, а терористи. І оскільки ти годував терористів, ти теж терорист. Тому ти у місці, з якого ще ніхто не втікав. В'язниця у Гуантанамо. Арнольде, ти не чув? Звідси ніхто не тікав і навіть не намагався. Бо це неможливо. А як хто й надумає драпати, йому доведеться пройти через металеві двері товщиною в двадцять сантиметрів. Коридори з камерами спостереження. Бійцівських собак. П'ятиметрові забори під напругою. Спіраль Бруно. І дюжину охоронців у кожному секторі.
Зараз у в'язниці мешкають сорок найнебезпечніших злочинців у світі. І ти доповнив їхню компашку. Вітанечка! Але незважаючи на це, точити ляси не вийде, адже кожен ув'язнений знаходиться в окремій камері двадцять чотири години на добу. До речі, про час. Час обідати! Глянемо, що у нас є в меню. Так, тут є тільки особлива тюремна страва. Щось під назвою нютралов. Його виготовляють із залишків їжі без найменшого натяку на сіль та спеції. Свята бавовна, мене зараз нудить. Не уявляю, як ти це їстимеш. Тож ти не будеш це їсти? Вирішив влаштувати голодування у знак протесту? О, проте ти зліпив із хліба чудика, щоб не нудьгувати. Молодець, Арнольде, але з приводу їжі ти погарячкував. Геть забув попередити, що Гуантанамо – це не місце, де рахуються з правами людини. Тому якщо хтось оголошує голодування, його годують силоміць за допомогою трубки, яку засовують до носа. Ну гаразд, не завжди цей план спрацьовує. Але не думай, що це кінець. На додачу в Гуантанамо практикуються тортури водою, холодом, музикою і електрикою. А також на десерт депривація сну. Після кількох днів таких катувань у тебе послаблюються функції мозку і м'язів, уповільнюється мислення, а волю нині можна легко зламати. Через тиждень завдяки нестачі сну у тебе почнуться галюцики, внаслідок чого... Арнольде, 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 ти мене чуєш?
Арнольде! Йой, здається, у тебе зовсім стріха потекло.
Це що таке? Ого, твій хлібний Рембо прийшов тебе рятувати. Арнольде, ти вільний! Тільки звідки у живого хлібного чудика лазер? Уряди усіх країн повалені, і тепер кожною країною керує диктатор. Так, з однієї сторони, це файно, бо ніхто не полишить свою країну і працюватиме на її добробут. Але з іншого боку, за такого режиму більшість людей житиме не в хатах чи житлових комплексах, а у в'язницях, тому що закони країни будуть дуже суворими, а часом навіть дуже дивними.
Можеш забути про блага цивілізації, адже всі зовнішньоекономічні відносини припиняться, і кожна країна нині буде працювати сама на себе. Це означає, що якщо раніше у твоїй країні не було важкої промисловості, наприклад, для виробництва транспорту, то тепер ти не зможеш мати нову автівку, і все, на що ти можеш сподіватися, це драндулет у кращому випадку. І я вже мовчу про зникнення усіх соцмереж. Віднині ти можеш мати приватні бесіди з друзями лише десь глибоко в лісі із гучно вімкненим радіо. Тепер, якщо тобі заманеться підстригтися, твоя зачіска повинна узгодитися з місцевим керівництвом, адже існує лише обмежена кількість схвалених урядом зачісок. Та найстрашніше те, що всі країни підозрюють одна одну в потенційній загрозі. Тому майже всі ресурси кожної країни інвестуються в нарощування військової сили. І журбинка, але однієї прекрасної миті комусь увірветься терпець, і він натисне на червону кнопку. Арнольде, ти врятував світ! Хто б міг подумати, що твій дальтонізм вбереже планету? Ти чекаєш на друзів? Хм, гадаю, друзі себе так не поводять. Арнольде, що ж ти накоїв цього разу? О, це не ти, а твоя небезпечна тітка. Після того, як вона вийшла на волю, вона знову стала на хибний шлях. Тому тебе беруть агентом Ф Б Р на двадцять чотири години, адже ти один знаєш її думки краще за всіх. Кількість агентів Ф Б Р складає близько п'ятнадцяти тисяч, маючи п'ятдесят шість регіональних офісів. Головна тренувальна база знаходиться в Куантико, штат Вірджинія. На базі знаходиться більше ста спеціальних агентів, які займаються підготовкою нових агентів. Вони й будуть наставляти нашого Арнольда на добрий розум. Агент Ф Б Р повинен бути готовим до всього, але не до такого ж. Як це може знадобитися, Арнольде? Агенти Ф Б Р отримали право носити зброю у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, лише через двадцять років після заснування. Нині стрілецька підготовка дуже важлива і є однією з головних. І ніби у Арнольда непогано виходить. Успішно демонструючи свою підготовку на всіх етапах, наш Арнольд зможе стати агентом Ф Б Р на двадцять чотири години. Файна компанія Арні. Можливо, наш Арнольд спробує свої сили у кібервідділі, який був створений у дві тисячі другому році, де супертехнології допоможуть Арнольду у пошуку. Арнольде, невже ти знайшов своє місце? А, ну так, на що ж я міг розраховувати? Твоє ж пузо завжди на першому місці.
Завдячуючи наведенню, яке отримав, звичайно ж, не Арнольд, Ф Б Р вдалося дізнатися, де живе спільник його тітки. Горезвісний байкер Баффало Джо. І зараз буде проводитися спецоперація. А ось і наш підозрюваний. Всі на вихід. А бодай тобі, Арнольде, чому в тебе завжди якісь сюрпризи? Арнольде, швидше, твоїм колегам потрібна допомога. Як же ти його так зупиниш? Не вірю своїм очам, твоє шалапутство вперше допомогло тобі. Ось і твій шанс опитати ув'язненого. Ну ж бо, Арнольде, потрібно запитувати, щоб отримати відповіді. Подейкують мовчання золото. Йой, у тебе з'явилась ідея? Ти будеш проводити урок по гарним манерам? Матінко божа, який підступний хід. Арнольде, я тебе не впізнаю. Не очікував, що ти можеш зламати цю гору м'язів як дитину. Що ж, Арнольде, ти вже дуже суттєво наблизився до того, щоб спіймати свою тітоньку. Бачу, Арнольде, ти вже почуваєшся справжнім агентом Ф Б Р, але поводишся як типовий мусор. Як щодо продовження пошуків? Давай зазирнемо в архів служби. Тутечки зберігаються більше п'яти тисяч окремих жмутів волосся як докази. Тут навіть є справи Чарлі Чапліна та Джона Леннона. Нам знадобиться справа твоєї тітки, аби виписати дозвіл на прослуховування. Нині ми будемо прослуховувати твою тітку як Пабло Ескобара. І згідно з останньою інформацією, вона замовила собі піцу. Арнольде, це твій шанс, ти станеш агентом під прикриттям. На тобі буде мікрофон для твоєї безпеки, а твоя задача поставити жучок в її кабінеті. Час настав. Уперед, Арнольде. Зараз все залежить від тебе. Головне поводитися природньо. Свята бавовна. Що за дзвінок? Арні, спробуй процідитися у її будинок. Чудова нагода. Вперед! Вперед! Ну ж бо, Арнольде, це і є твоя місія. Іди встанови жучок в її кабінеті. А тепер повільно і непомітно підійди ближче. Йой! Здається, у нас проблемка. Е, Арнольде, вигадай що-небудь. А бодай тобі. Арнольде, час драпати, поки не пізно. Йой, а вона небезпечніша, ніж я думав. Арні, тримайся. Тебе зобов'язані врятувати. Ой-ой, здається, це кінець. Зараз вона тебе розчавить і навіть оком не змигне.
Невже ти прийшов вибачитися, Арнольде? Це так мило. Який хороший хлопець. Однак твоя тітка прагне іншого. Ха, чудесія. Раніше ти ганявся за тіткою, а тепер вона ганяється за тобою. Наразі у нас немає прибутку від реклами і грошиків теж, як кіт наплакав. Гей, ану не чіпай тут нічого. Арнольде, ти ще той бевзь, одначе тобі вдалося здійснити мрію багатьох. Опинитися геть самому на здоровецькому лайнері. Ура! На сім днів поїздки беруть більше дванадцяти тисяч яєць, трьохсот вісімдесяти кілограмів морозива і двох тонн морепродуктів та м'яса. Такої кількості їдла вистачить, щоб годувати тебе одного років зо п'ять. Після таких ситних круїзів люди набирають близько трьох кілограмів зайвої ваги. На лайнері так багацько розваг, що навіть за сім днів неможливо все обійти. Йой, здається, закінчилося пальне. На повному ходу лайнер використовує до п'яти тонн палива на день. Тепер ти дрейфуватимеш в океані, як інші лайнери, тому що це дешевше, ніж стоянка в порту. Арнольде, схоже, твоя відпустка триватиме довше, ніж ти очікував. Я знаю, хто тобі допоможе. Лікар Джо має секретний склад, який здатен втамувати будь-який біль, але для вас, рудих, анестезії треба більше, ніж звичайним людям. Це все через ген, який дає такий колір волосся. Наше тіло складається з чималої кількості клітин. Аби вони могли взаємодіяти, існують спеціальні білки у клітинній мембрані – іонні канали. Іонні канали – це справжні ворота почуттів, завдяки яким ми можемо відчувати тепло і холод, смак і запах, а також відчувати біль. Ти можеш топтати шоколад у великих кількостях. Наукою доведено, що саме шоколад може викликати головний біль. Арнольде, ця вада тобі вельми личить, і ти більше ніколи не відчуєш того фізичного болю, який мені доводиться тобі завдавати. Але рано радієш, друже, біль буває ще й емоційним, тому тримайся. Наприклад, як від невзаємного кохання. Такий біль відчувають люди, які продали свій біткоін у дві тисячі п'ятнадцятому, а не у дві тисячі двадцять першому. Арні, друже, не засмучуйся, ти ж не відчуваєш болю, і це може лише підкреслити твою індивідуальність. Можна, наприклад, вшити собі у лоба діамант, як це зробив репер Ліл Узі Верт.